Привіт всім, шанувальники моєї творчості. Шанувальникам. От це, це так вигляд на готель з балкону. Це мій номер. Номер дванадцять одинадцять. А це я вийшов з нього. І от так вигляд такий гарний, да? Я вам це вже показував, але перепрошую, дивіться ще раз. Якщо ви хочете, можете промотати трошки. Наразі я вирушу, вирушаю в їдальню. Буду щось попоїсти. Йду вечеряти якісь смаколиків. Знаєте, до речі, хочу вам сказати, що це мій не перший відпочинок в готелі, там, де все включено. І що я хочу вам сказати, що а стосовно їжі, цей готель просто шедевр. От просто що не візьми, воно неймовірно смачнюще. Це я. Не, не лише я, а ще багато яких людей туди вирушили. Всі теж такі голодні, як волчиця. Скажу чесно, їсти взагалі нічого не хочу. А так, як за все проплачено, ну, треба йти щось їсти. А що робити? Я не знаю, зараз покажу вам. Кукусики, дядьки и тетки. У меня блог.
Молодец. А где твои?
Они вже рванули.
А где сядем?
Шукайте, я до вас трохи пізніше приєднаюсь.
Придешь?
Ну, конечно. Ой, отак от. Знаєте, так веселіше. Так, це не хочу вам показувати з хвоста. Хоча можу показати, що тут є. Ой, що тут у нас? Оливки всякі таке, огірочки, знаєте, оце горілочки не вистачає. Це десертики. Короче, прикольно. Десертики, так скажу, хочу вам сказать, что в основном одна пластмасса. Я люблю такие, такие, такого плана. Щось таке асорті пахлави. Вибачте, показую вам підлогу. Що попало? Так, почну спочатку. Так, а тут у нас м'ясо, рибка. Ну, рибка це за раками. А це таке на що там ще? Люди собі там шашлики, машлики, машлики.
Так, я не знаю, їсти. Європи, до речі, шашлик зробив, баранчик одні смачніші баранчики, запечений картоплею. Наївся, бо це, мабуть, щось таке на пельмені схоже, але з таких щось зелених фрі. Макарони, що тут бачили макарони, картоплю фрі, що попало. Тут піци, шміци. Тут знову макарони. Що тут є? Це щось рибне. Вже це риба. Тут хочу сказати, що ні. Не заходимо. Риба. Я шукав, ну, тарілку таку візьму, та й все. Учиш, учиш, одні двойки. Фаршировані огірки. Тут салат. Так, а що тут? Тут якийсь салат. Салат з корнем. Понимаю, це тут <laughs> огірки. Олівер любить, ти був таким гарним хлопчиком, що з того сталося. Що це? Артишоки вареного м'яса. Замовляйте, я вам привезу. Людей повно всього боку. Особливо такі, як я. Так голод аж серце. Ролі із лавра. Це риба така варена. Овощной рататуй. Пасту. Бутерброди. Котлетки, картошка пюре. Мама шукала три дні картошку пюре, ось вона одна. Три дня дві ночі. Шукала, шукала, нічого не могла знайти. А потім ось барашки. Барашки ага, смачніше. Мама! Мама і Рома. Ви знайшли картошку пюре? Ви не глухі, ви як пень глухі. Кажу, картошку пюре знайшли?
Ні.
Вон вона отут. От. Ви три дня і дві ночі її шукали.
Шукай її.
Он, бачиш, там, де хлопець в червоній бейсболці. Таке от. Ну, коротше, ви все бачили. Зараз я беру тарілку і собі буду нагрібати, не знаю, побачимо.